Як сказав би ваш Діма, осьміногів. Маленьких. Маленьких восьминогів. Прикольні такі.
Що, не добре?
М-м. Зараз голову попробую. Щупальця ні.
А голова їсться?
Типа, ну, така як, як жувачка трохи. Дуже несмачна ця вода. Не знаю, якби на що вона схожа.
Бо їх треба,
Таке, якби, знаєш, помив хтось посуду і туди вилив.
їх треба готувати, а вони замарину.
Ні, їх пише, що якраз їх отак можна їсти. Ну, типу, можна на оливковій олії попробувати пожарити на скуріці.
Я маю на увазі, що купляють сирі заморожені і готують.
Чекай. Чекай, голову попробуй, <laughs> може голова смачніша.
То є приготовлені смачні, а то просто, знаєш, вони в олії чи в чому там.
Тобі сподобається.